Гуманітарну допомогу вартістю 2 мільйона форинтів передала у вівторок українським колегам Профспілка машиністів Угорщини. Цю допомогу направлять машиністам, які працюють у центральних регіонах країни та беруть участь у перевезенні та евакуації пасажирів із зон, де йдуть бойові дії, зокрема Харківської та Запорізької областей. Вантаж з допомогою угорські залізничники передали у місті Чоп.
Magyarországról érkeztünk a mozdonyvezetők szakszervezete nevében, és ugye nem először vagyunk már itt.
Ми прибули від імені профспілки машиністів Угорщини. Це вже не перший наш візит.
Az ukrán mozdonyvezető kollégáknak hoztunk élelmiszeradományt, illetve tisztáltatási felszerelést, 2 millió forint értékben, ami 1 tonna körülbelül, és ebben van 300 kg száraz tészta, konzervek, tisztálkodási felszerelések, meg minden, amire szükségük van, hiszen ezt először és nem utoljára vagyunk itt, mert fogunk
Ми привезли нашим колегам, українським машиністам, продукти харчування та гігієнічні засоби загальною вартістю 2 мільйони форинтів. Це приблизно 1 тонна вантажу, який містить макарони, консерви, миючі засоби та все те, що вони потребують. Адже перед кожним з візитів ми узгоджували з ними вміст допомоги. Ми тут не востаннє. Плануємо знову приїжджати з допомогою. У доставці вантажу угорським залізничникам допомогло самоврядування угорського міста Фенішлітке, звідки вже неодноразово доставляли гуманітарну допомогу як до Закарпаття, так і до інших областей нашої країни.
Február 24-én Fényesléti község lakosság és önkormányzata elindított segélyszállítmányokat, illetve befogadó központot telepítünk ki Fényeslitkén.
З 24 лютого мешканці міста Фенішлітке та місцеве самоврядування організували пункт прийому біженців з України та сприяє у доставці гуманітарного вантажу до України.
Voltunk Bucsán, vittünk aggregátorokat, voltunk Hmelnyickiben, Ivano-Frankivszkban, Lembergben és Csalardán, illetve természetesen a kárpátaljai kórházakhoz, az Andrácsihoz, az Ungvárihoz, mindenikhez kapcsolódó műtétekhez kapcsolódó, illetve a orvosi ellátáshoz kapcsolódó eszközöket, illetve felszereléseket, illetve a kárpátaljai befogadó táborokhoz élelmiszert.
Ми побували в Бучі, привезли туди генератори, побували у Хмельницьку, Івано-Франківську, Львові та ще в багатьох містах України. Звісно, що ми навідалися до закарпатських міст, до Мукачівської та Ужгородської лікарні, куди привезли хірургічні та інші медичні засоби. Також ми передали харчові продукти для пунктів, де проживають переселенці.
És ennek egyik része az, hogy most segítünk a magyarországi mozdonyvezetők szakszervezetének, országos szakszervezetének a második szállítmánynak a kihelyezésében.
Зараз ми допомогли представникам профспілки машиністів Угорщини доставити той вантаж, який вони хотіли передати своїм українським колегам.
Múlt héten voltam a Kárpát megyei rendőrkapitánysághoz, vittünk rendőrségi eszközöket, 6 millió forint értékben, és természetesen most már donorokat szedünk össze, gyűjtünk össze, és azoknak az áruit, illetve a segélyszállítmányait próbáljuk ide koordinálni Kárpátaljára, illetve most jelen például a Kijev.
Минулого тижня ми побували у головному управлінні Національної поліції у Закарпатській області та передали їм засоби вартістю 6 мільйонів форинтів. Зараз ми збираємо пожертви від благодійників та намагаємося скоординувати їх на Закарпаття та до інших областей та міст, як, наприклад, цей вантаж, який прямує до Києва. Голова Вільної профспілки залізничників України Володимир Козельський у коментарі нашій знімальній групі розповів, що вдячний угорським колегам, адже ті машиністи та залізничники, які працюють у гарячих зонах, знаходяться у найскрутнішому становищі.
Ми сьогодні отримуємо допомогу від своїх колег, які нам з Угорщини доставили вантаж, гуманітарну допомогу для наших членів профспілки. Ми їм за це дуже їм благодарні, тому що ця допомога потрібна нашим працівникам, які працюють в тих регіонах, де зараз йдуть бойові дії, там інші питання, там багато переселенців, які потребують харчі. В основному ми беремо зараз харчі, беремо такі продукти, які не портяться. Ми за це їм дуже благодарні, тому що вклад їхній в нашу державну спротив проти окупанта російського, це дуже нам потрібно.
Як змінилася ваша робота під час війни?
Ну, вона змінилась, тому що залізничники працюють в бойових умовах, тим більше залізничний транспорт є критична інфраструктура, яка працює, підвозить вантажі воєнні, підвозить людей, вивозить. Ви ж бачите, що свою, як говориться, роль залізничний транспорт в Україні відіграв і відіграє в воєнний час, воєнний стан. Тим більше автомобільним транспортом стільки не перевезеш людей і вантажів, ви ж самі розумієте. Тим більше зараз зерно йде на Одесу і інші там вантажі воєнні, і ви ж знаєте, що потребує постійно. Наші люди працюють день і вночі.
Наступну гуманітарну допомогу угорські залізничники планують передати українським побратимам у жовтні.